Ну, а тут грубу буду ставити. Отак от. Щоб на дві кімнати тепло було. Це стара, вона фігово работала. О, тут буде перегородочка така. Тут двері. Буде одна кімната для сина, для самого меншого. Ну, а тут ось для нас. О, окна.
А що тут було?
Ну, можна сказати, сарай, я тут перепілок держав.
Ага, тобто хата ж теж це була, да?
Ну да, дома нема.
Нагадую, що хату я показував вам колись, вже Володя розказував, що хату повністю знищило градом, он градіна даже лежить внизу. І тепер вся родина перебирається в те, що вціліло.
Окна, да, окна он купив. О, тепер треба починати з каналізації, і бо потім як заложиться все воно.
Ну так.
Отак. Бо та стара грубка диміла, о, але перепелам хватало. Вони тут, вони самі від себе давали тепло. О, їм 19 градусів треба було, щоб це саме. Трохи померзло їх тут, коли перебив трохи, що вспів.
Ну да, вам трохи надо.
Таке от. Тут діти жили, поки їм волонтери не зробили, то бунгало, новий будиночок той. О, от такі от.
Зрозуміло. Ну добре, будемо сподіватися, що потрошечку, потрошечку.
Та будемо теж, що то воно як-то наладиться потихоньку. Вже люди в село ж приїхали, то починають відстраюватися, у кого там
Пішли, Володя.
вікна дають.
Угу. Стягається хто що може, да?
Да, мамі ви ж помогли, то половину криші ми перекрили,
Угу.
то вже можна жити.
А що з будинком?
Ну що, ну, поки я був вдома, то два прильоти було.
Ні-ні, я маю на увазі, а що будете робити?
Ну, а що, розбирати будемо.
Не відновленню не підлягає, да? А якісь комісії були чи ні?
Була платна комісія, ну як, платна комісія була, заплатили, тому що жалко, там можна розібрати кирпича ще, хороший кирпич. Зараз он дощ іде, він мокне і починає розпадатися. А так можна буде спасти, потім що то ще останеться.
Тобто вони зафіксували, що було на той момент, і вже далі буде зрозуміло, да?
Да. Да. Да.
Ну, будемо сподіватися, що ще якась компенсація.
Ну, сказали нам гроші вернуть за комісію, то, а там не знаю, буде видно. О, люди говорять, некоторі, хто раніше поробили комісію, то вже повертали їм гроші.
А, отак навіть.
Да.
Ну, не виплати, а просто за комісію поповертати.
Да. За комісію, да.
Висновок.
О. Ну да.
Угу, зрозуміло.
О, це треба буде, мені вже документи віддали. Треба буде один екземпляр військового завести в Гостомель селищну раду.
Зрозуміло.
Таке, вон погреба відремонтували, тож був розбомбило.
Ну да, розбитий був.
О, вон, який шифер був зелений, <laughs> такий всякий. О.
Таке.
Ну добре, хоч світло є.
Та да, світло є. Мені воно возобновили вже даже газ, поставили новий лічильник, бо був пробитий осколком.
Ну нормально. Зрозуміло. Бо на дачах там
Ой, на дачах там взагалі непонятно, коли воно ще буде, там світла нема, газ, не знаю, там їх є чи нема, бо там ГРП нема.
ужас там.
А взагалі, в принципі, должен бути газ, тому що ми вместе з дачами, тут от у нас труба йде середнього давлення.
А там не всі просто газифіковані були. Не всі.
Ну да, от мені б теж заварили, о, якби мене на місці не було. О, хоча в мене цілий кран, все ціле, я його перекрив, коли уїжджали ми, то це саме. <coughs> Хотіли заварити, у некоторих людей позаварювали тепер, да, кого нема.
Кого не було, да. Зрозуміло.
Але в некоторих є, зробили так, що вони заглушечку поставили, що можна ну, не їхати до них там, а просто відкрутити заглушку, зробити, закрутити і щоб працювало.
В будь-який момент. Зрозуміло.
А дітям он построїли, це ж вони жили тут. Вон можете пройти. Я не знаю, там просто дитина мала спить.
Не треба, не треба, не будемо тоді йти.
О, то.
Може, якось тоді покажемо. Ось дивіться. Ось такий будиночок зроблений для молодої сім'ї з маленькою дитиною. Отут зараз вони. А жила, і ще раз хочу сказати, це сім'я щось. Тут уже нічого нема. До речі, нагадаю, якщо ви не бачили, оце кусок градіни, яка власне, і наробила одна з них, як мінімум, яка прилетіла вон туди. І все це знищила.
Да, це саме перше.
Сама перша, да?
Да. А потім через півчаса десь і друга прилетіла. Ну, потім і третя була, тому що кондиціонер аж там лежить.
Ну от.
А тоді він ще на стінці, там стіна ще ціла була.
Значить, викинула. Да.
О.
Ну, то такої біди наробили. Освободителі.
Да, освободили.
Освободитель. По максимуму.
Лишити собі на пам'ять про будинок.
Ну, теж ставив поки.